І так, всім привіт! З вами я, Турецька династія XY, і сьогодні. Так, чекайте. І сьогодні я вас вітаю в новому відео про ГТ. І тут і це перше відео, яке буде про редактор. В цьому відео я вас навчу, як пользуватися, точніше, користуватися трьома тригерами, а именно ну і да. І так, погнали. І так, перший наш тригер під назвою Color використовується для того, щоб змінювати колір граунда чи бекграунда і фону самого. Ой. Тут у нас, коротше, є отакий колір, він тут міняється, може ставити, який хочете, ну і отак. Тут є прозорість кольору. От. Це ID. А це час, за який буде змінювати колір. Давайте поставимо отак. Колір оранжевий. Бик. Так, бики. Бики. Бачите, воно змінює колір самого фону. Так. Дальше. G1. Змінює колір граунду. Зараз продемонструю. От, бачили? Так, зараз. О, це що все, що я знаю, так що да. Тепер що це за кнопочки? Toggle і Spawn. Так, toggle. Toggle. Toggle тригер він робить так, щоб. Він робить, коротше, так, щоб ти торкався до колора тригера або до іншого тригера. Якщо ти до нього не торкнешся, то він не активується. До нього треба именно торкнутися. Не то зараз. От, то touch trigger робить так, щоб коли я торкався до блока, Чекайте, не то. Коротше, Touch Trigger робить так, що інші тригери працюють тоді, коли ти на нього торкнешся. Просто так він не спрацює. От, не торкнувся, зараз торкнувся, все готово. Так, далі. Spawn. Він робить так, аби тригер активувався при помощью тригера Spawn. Оцього, так. Ще можна включити функцію Multi-Trigger. Тоді тригер буде активовуватись кілька разів. Ну. Так, от це все, що я показав. Переходимо до наступного тригера. А наш наступний тригер — це тригер Move. Використовується для руханки об'єктів. Тут є це, оце, що я зараз роблю, це для ID. Ви, наприклад, виставляєте якусь групу об'єкта і вставляєте сюди групу об'єкта, якого ви хочете, аби він рухався. Це час, за який він буде рухатись. А це осі. Вертикальна X, ой, вертикальна Y і горизонтальна X. І так, Y. Чим більше значення, тим вище буде рухатись об'єкт. Чим нижче, чим менше, ну тим нижче. Тут так само. Чим менше значення, тим лівіше буде рухатись об'єкт. Чим більше значення, тим правіше буде рухатися об'єкт. Ще є оці кнопочки. Вони роблять так, щоб об'єкт рухався або тільки по осі X, або тільки по осі Y. Ну і ще тут є теж є spawn і touch. Ну я поняв, що вони роблять. Touch робить так, аби move спрацював лише тоді, коли до нього торкаєшся, а spawn, ну ви поняв, від spawn. Дайте я вам продемонструю. Так. Це якусь стінку. Так. Ставимо якийсь так. Виділяємо. Ставимо ID 1 або вільну групу. У мене один. І кнопочка Add. Так, тепер хочу, аби мій об'єкт рухався отак.
Так, тут треба 0 поставити. От що він рухався отак. 10 означає одна клітинка. Тобто десяточка — це 1. Ну, ви поняли, на мінус 11. Як це буде виглядати? От, бачите? А тепер я хочу, щоб він рухався так само, тільки по такій осі. Осі X. Так. Бачите, він порухався. Ну, давайте так само, тільки вже з мінусовими числами. Так, тут робимо так. Що у нас буде? Він рухається до нас. А давайте час менший поставимо, да, що він такий тут великий? От бачите, він і різко. Так, тепер так само. Но вже ігреком. О, тут, ні, тут щось накосячу. Треба так. Ой, щось, ні, якесь велике число. Давайте так. І бачите, наш об'єкт піднявся вгору. Так, ну, от все про цей тригер. Оце от я знаю. Це, ну, не питайте. Переходимо до наступного тригера. А наступний наш тригер останній, це стоп. Він використовується для зупинки роботи інших тригерів. Це тут просто. От у нас є минулий тригер mul, з яким ми працювали. Що тут треба? Беремо, виставляємо. Не, почекайте зараз. А, наприклад, тут рухалось отак, я хочу час. Ну, хай у нас буде такий ID 1. І от. Я собі літаю, воно рухається. Ладно, час поставлю менше трохи. Так, да, час треба менше. Ось я собі літаю, воно рухається і от. А тепер ми беремо, виділяємо mul. Статус. У нього ID 2. І такий самий ID ставимо стоп тригер. Тепер дивіться. От він рухається, рухається. Дійшов до стоп тригера. Так, його треба трохи далі. Ближче, щоб ви все побачили. Все. І тепер дивіться. Бачите, він зупинився біля стоп-тригера. Звісно, тут є оті кнопочки. Touch і Spam trigger. Ну, ви поняли, touch відключає. Touch робить так, що вам треба іменно торкнутися до тригера, а спам, ну ви поняли, вам потрібен spam тригер, аби його активувати.
Ну от і все. Тепер давайте спробуємо побудувати рівень з цими тригерами. І його пройдемо. Так, ну, так не став. Так. Так. От я і построїв якийсь рівень, давайте протестимо. Так, ні, щось не то. Зараз треба більше поставити. Чи менше? Ні, менше, менше. Куда такі великі? Що? Ну, наприклад, отак. А, блін, тут не хватає. От я ставив тут на 190. Капець. Тоді треба. Так, тоді нам треба тут поставити 350. І час. От такий от. І так, тестуємо. Ну, блін, а все одно щось не то. Час. От такий от.
Вона там зупинилась. От і все. От на цьому серія про ГТ закінчить. Надію, вона сподобалась вам. Якщо так, то не знаю. Просто можете поставити лайк, якщо хочете, звісно. Ну а на цьому все. Всім пока, до нових відео!